Вітаю, друзі! Сьогодні я покажу обновочку нашої майстерні. Це камінь для заточки Вашита Лілі Вайт десять дюймів. Гігантська, здоровенна вашита. Довжина двісті п'ятдесят вісім міліметрів, ширина сорок вісім міліметрів, товщина тридцять шість з половиною міліметрів. От, це один з легендарних сортів Вашита, Вашита Лілі Вайт. Вік цієї породи сотні мільйонів років. Такий камінь в таких розмірах на сьогодні – це велика рідкість. Родовище цієї породи – це є гора Вашита, штат Arkansas. Почали розробляти в тисяча вісімсот двадцять третьому році. В тридцятих роках двадцятого століття Вашиту Лілі Вайт перестали серійно добувати. Ті екземпляри, які зараз можливо знайти, це вже колекційні експонати. Це чистий діоксид кремнію. Камінь працює дуже швидко і дуже однорідно. І головне, володіє рідкісним абразивним діапазоном, закриваючи практично всі етапи загострення. Від стартового формування геометрії ножа, інструменту до фінішного етапу загострення. Ну, що можна регулювати там кількістю олії і зусиллями притискання інструменту до поверхні. Ну, тобто, якщо немає необхідності сточувати великі сколи, тобто робити регрінд, можна загострити ріжучий інструмент практично одним каменем. Ну, більше про цей камінь, так само про історію вашит. От, можна подивитися в розгорнутому відео від Ярослав Німой, дякуючи якому цей камінь і оселився в нашій майстерні. Ссылки будуть в описі відео. От. Тепер про коробочку.
Коробка виготовлена в Україні. Майстер Василь Труфанов. Дуже хороший майстер, який працює з деревиною, горіх, дуб, інші породи на вибір. Ч П У виготовлення виробів. От зараз поставлю відео, невеличке відео з процесу виготовлення цієї коробочки. Коробка ця виготовлена з горіха, фінішне покриття Arkansas Oil. От. Ссылку на інстаграм-сторінку майстра Василя Труфанова так само буде в описі до відео. Дякую за увагу.